Я вже багато разів відповідав на це питання. Зараз вирішується питання, чи буде Україна. Тому питання виборів насправді знаходиться в шкалі пріоритетів просто на 5800 позиції. Це абсолютно нереально взагалі. І про це говорять люди, які просто хочуть до себе залучати суспільний інтерес. Жодних практичних передумов для цього не існує. Війна може з такою політикою у нас, внутрішньою і зовнішньою, вести ще багато років. Якщо так бездарно витрачати людей, <laughs> так керувати бездарно людьми, війна може йти дуже довго. Так. Заборона на допомогу США дуже вдарить по обороноздатності України. Ну, звичайно, дуже вдарить. Що тут казати? Це очевидні речі. Дуже вдарить, але якщо у нас буде підтримка Європи, і ми будемо правильно організовувати себе, якщо будуть висновки, нарешті почне Ставка Верховного Головнокомандувача слухати хоча б те, що говорять в Україні хоча б командири військових частин, то тоді ми зможемо стати значно потужнішими, зміцнити свої позиції і на фронті, і зупинити Путіна, і покращити будь-які перемовини подальші. Never mind. Чи відомо вам стан справ в полку К-2? В полку К-2 полк успішно формується і, за моїми даними, там вже понад 900 військовослужбовців зараховано до штату. Так що темпи формування блискавичні і продовжуються. Продовжується формування. Кирило Верес налаштований, як завжди, по-бойовому і намагається якомога швидше отримати вже перші бойові завдання і з першими підрозділами полку вийти на фронт для того, щоб почати завдавати максимальне ураження окупантам. Новоселець Аграм. Чи піде Україна на поступки території Росії? Хороше питання. Так от я вам хочу сказати, піти на поступки території Росії Україна може тільки, якщо буде військова поразка і нездатність продовжувати спротив. Якщо ми будемо нездатні зупинити фронт і знищувати росіян більше, ніж Путін пінками заганяє бомжів і маргіналів в армію. Чи можемо ми зупинити фронт? Чи можемо ми розгромити російську армію, розбити її в цьому стані, в якому вона є зараз? Відповідь усіх командирів, з якими я спілкуюсь на фронті, компетентних командирів частин, однозначна. Так.